Від попелюшки до справжньої красуні. Такий шлях подолала подільська писанка. Її історія почалася цьогоріч у квітні. Склопластиковий макет яйця привезли до Хмельницького організатори столичного параду вишиванок, який стартує у серпні на День Незалежності.
Всі міста України, і серед них місто Хмельницький вперше приймає участь в такій всеукраїнській акції, головним атрибутом якої якраз виступає диво писанки, велетенські писанки. За інформацією організаторів, Україна в цьому році саме з виготовлення оцих велетенських писанок буде встановлювати рекорд, який буде записаний в книгу рекордів Гіннеса. В нашому місті виявилося, що дуже обмежена кількість таких приміщень, які мають ну, такий вхід, куди би помістилася і пройшла наша дивописанка, отакий макет. І е, ми продумували багато е, різних варіантів. І я знаю, що в багатьох містах саме це стало причиною того, що вони відмовилися від цього. І е, тому от сьогодні я хочу сказати, що ми щиро вдячні е, нашому управлінню освіти, е, начальнику за те, що він якось сходу запропонував отаке е, е, досить просте вирішення даного питання. І е, наша писанка одразу е, якби знайшла місце свого розташування в дитячо-юнацькому центрі, який е, знаходиться в віддаленому мікрорайоні, мікрорайоні Раково.
Сама декоративна ця писанка, яка попала до нас, вона була в такому неприглядному стані. Були на ній тріщини, багато пилу було, бруду. Це нам і задавало трошки проблем, тому що приходилось носити воду, пішло десь двадцять-тридцять відер.
Е, І в нас виникла проблема, що в нас не, не було води, Е, крім ванни з дощовою водою, яка е, дуже м'ягенька. І коли ми це яйце намилили і потім пробували змивати мило, то в нас воно ніяк не змивалося. Ми потратили стільки відер води, що люди вже навколо нам співчували. Ми мили, мили, а воно все не змивалось, те мило. І вода ніяк, ну, е, м'яка вода не змиває мило, як ви знаєте. І ми потім вже ходили просити жорстку воду в школі, е, яка знаходиться неподалік, і випрашували кілька відер, щоб до кінця домити.
Процесс был у нас такой. Чтобы равномерно по, э, по всему объему грунтовать, мы переворачивали окно, э, яйцо. И у нас там э, были крепления. Одно крепление у нас летело, и яйцо упало. Пришлось поднимать. <laughs> Ну а вообще-то мы работали довольно-таки весело и плодотворно так вот. Э, Старались побыстрее, потому что <clears throat> есть определенные технологические такие моменты, чтобы равномерно грунтовки э, высыхали, надо наносить ее очень довольно-таки быстро.
Завданням місцевих умільців було розфарбувати гігантського велетня. Візерунок мав відповідати традиціям та колориту подільського краю.
Я думаю, що, звичайно, візерунки в основному ми будемо використовувати традиційні, але в кольорах будемо більш веселими, можливо, більш червоного, жовтого, з добавкою зеленого.
Валентин Михайлович писанкарством займається вже двадцять літ. За цей час створив понад тисячу пасхальних символів. Ініціатива столичних організаторів митцю припала до душі. В обласному центрі організували конкурс на кращий ескіз для писанки.
сорок один автор представили п'ятдесят сім ескізів на е, дивописанку. Це і Старокостянтинів, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Деражня, Дунаївці і багато інших районів області було е, учасниками нашого конкурсу. Е, Було дві думки у членів журі, ми збирались неодноразово. Е, Перша думка, що треба зробити абсолютно аутентичну писанку, тобто подібну на те, що писали наші пращури. А друга думка про те, що писанка повинна бути, ну, не тобто писанка сама, а писанка, яка втілює національну ідею, втілює образ Хмельниччини, Хмельницького. Тобто представлені були писанки такі, як абсолютно авторські.
Після тривалих обговорень та дискусій хрещеними батьками диво яйця нарекли знаних подільських майстрів Олександра Пажимського та Віктора Раковського. На все про все у них було два місяці. Важливу та відповідальну функцію умільці виконували з гордістю і на совість. Для оформлення писанки хмельницькі митці обрали перлину українського декоративного оздоблення – самчиківський розпис. У давнину наші пращури такими ж малюнками декорували свої помешкання. Для цього орнаменту характерні яскраві кольори, дивоптахи, звірі, рослини, козацькі мотиви.
Майстри з самчиків, такий наш традиційний хмельницький розпис. Вони виготовили декілька варіантів писанок. І комісія збиралася декілька разів і ці, обговорювала ці варіанти. Але хотілося, щоб максимально відобразити наш подільський край, його красу. Ну, і якщо ми знаємо, в Україні є багато шкіл розпису, то наша школа розпису, вона характерна тим, що тут природа багата, тут плоди, квіти, трави, листя. І оце вся краса відображена в розпису. Тому ми бачимо в цьому розпису такі масивні квіти, такі листя, плоди, особливо калина, особливо різні польові квіти. І в цьому розписі ми взяли Такий напрямок на зооморфні мотиви. То ми бачимо пташку і бачимо коня. Але це кінь не якийсь войовничий, це кінь надто поетичний. Хоча це така працелюбна тварина, яка що характерно і для Поділля, бо тут трударі живуть, вони працюють на землі, в основному землеробство на, в нашій області. То і птах, він символізує отаку е, частину нашої діяльності в нашій області. А птах символізує родину, бо він, бачите, висижує яйця. Птах символізує е, щось возвишене таке, небо, е, красу. І тому е, з однієї сторони писанки ми бачимо е, тваринку, е, коня такого розцвівшого, а з другої сторони ми бачимо птаха дуже чудового. І от таких два мотиви, вони знайшли такий відгук в серцях нашої комісії. І водночас є і якісь креативні моменти в цьому, але з другої сторони і в нас традиційний самчиківський розпис.
Писанка має дві сторони, буде розділяти пояс писанковий, така доріжка, безкінечник і там інші елементи. І з одної сторони це коник, Україна, яка простір з піднятою головою, і квіти від нього. В природі такого немає, щоб з коня виходила квітка, а в мистецтві це є.
За своє життя Віктор Раковський розфарбував не одне пасхальне яйце. Втім, з такими розмірами митець зіткнувся вперше.
Вона і склеєна із двох половинок. Потім це все шпаклювалося і ґрунтувалося, і так само на підставці дуже добре тим, що писаночка рухається, вона не стоїть на місці. Так що нею можна керувати в будь-якому положенні і є можливість розписувати. Тут буде проводитися олівцем малюнок, повністю ескіз переноситься, і потім малюється і закривається лаком.
Розміри писанки дійсно вражають. Її висота чотири, а ширина три метри. Вага близько шістдесяти кілограмів. Гігантське скло-пластикове яйце розмістили в ангарі Хмельницького дитячо-юнацького центру. Освятили і благословили майстрів на плідну працю.
Мабуть, це друга після Майдансу, де місто Хмельницький буде приймати участь в такій широкомасштабній акції, яка відбудеться в місті Київ.
Більше місяця кропіткої роботи, десять літрів фарби різних кольорів і хмельницька писанка при повному параді.
Ми щиро вдячні всім, ми щиро вдячні небайдужим нашим членам робочої групи, яку очолював Григорій Михайлович Давиденко і якою опікувалася Людмила Петрівна Черевченко, тому що всі питання ми погоджували з ними, ми отримували завжди допомогу, пораду, підказку. Тому ми щиро вдячні за те, що ми разом от не самі вирішували ці питання, а нам багато людей допомагало. І тільки разом можна зробити щось дійсно таке гарне, вражаюче, що ми на сьогодні і маємо.
Розфарбовували писанку акриловими фарбами. Такі не бояться ані дощу, ані вітру. Задля більшої впевненості великодній символ вкрили лаком. Найголовніше завдання, яке постало перед організаторами – доставити писанку у середмістя, аби хмельничани мали змогу вдосталь помилуватися арт-об'єктом. Втім, як виявилося, справа це не така проста, як здавалося на перший погляд. Зарезервована для транспортування вантажівка виявилася завузькою. Однак світ не без добрих людей, допомогти організаторам зголосився пересічний хмельничанин Олег Козловський. Для цієї справи чоловік задіяв власну автівку та причеп. Альтруїст переконаний, гарним починанням треба сприяти.
Вижу, тут такая ситуация, что не могут транспортировать его. Вопросов нет, раз надо помочь, значит надо. Транспортировать, в принципе, не тяжело, но не габаритный груз, и немножко боялся, чтобы не повредить его. Все так. Вроде бы все нормально, нигде ничего, никаких царапин нет, ничего.
До місця призначення писанка дісталася цілою і неушкодженою. Розвантажувати мега-яйце допомагали як військові, так і звичайні перехожі. Останні від споглядання пасхального велетня у захваті.
Велика. <laughs> Велика, і таке ще не, не було.
Цвета яркие, солнечные, согревают которые.
Мені сподобалось, що вона така дуже кольорова.
Оригінально, так надзвичайно, прикраса для міста. Кольори, мені здається, такі до нашого краю, да, більш такі кольори це звичні, так як би сказати.
Гарно, молодець. Художник, я думаю, що він молодець, і йому можна сказати дякую.
Національна традиція, приємні кольори. Приємна річ.
Подобається тим, що гарний дизайн, гарно вироблена. Ну і окраса нашого міста, тому що треба пам'ятати українські традиції.
Відкривали подільську писанку в урочистій обстановці з танцями і піснями. Хмельничан диво яйце тішитиме до середини серпня. Далі у супроводі делегації мега-писанка вирушить до столиці на парад вишиванок.
Думаю, що на параді у місті Києві нам буде чим пишатись. Ми, звичайно, зробимо відповідне оздоблення.
колону нашу, яка буде її супроводжувати. І взагалі мені ця ідея дуже подобається. Це ідея Ігоря Добруцького і Олега Скрипки, щоб на День Незалежності у місті Києві пройшов отакий об'єднавчий, національний, дуже гарний парад.
Доки хмельницька писанка тішить око хмельничанам, організатори мудрують над мандрівкою до столиці. Щоправда, у цьому питанні пообіцяли посприяти ініціатори фестивалю.
Вже виготовлені дерев'яні вози, на які, на яких буде розміщуватись диво-писанка. Ще тільки залишилось невеличкий нюанс, як ми будемо її тягнути, чи транспортувати, чи, можливо, машину. На жаль, ці деякі ще питання лишаються поза кадром, але думаю, що все буде достойно і красиво.
Ну, в загальному ми відтворили в образі всі елементи, які були зображені в ескізі, відтворили на самій писанці. Хоча складнощі були тільки в тому, що треба було пропорційно збільшити деякі елементи, але утримати повністю загальний весь ескіз, загальну композицію. Тому що, по-перше, ескіз фактично в рази в сто менший за, самі, за саму площину. Разом з тим перенести ескіз із площини на об'ємну форму. Це по-друге. А по-третє, що писанка лежала в горизонтальному положенні і горизонтально малювати було дуже важко. Але, в принципі, ми справилися з цією роботою і ми не дуже змінили.
Парад вишиванок в Україні набуває статусу традиційного. На День Незалежності до Києва з'їдуться представницькі делегації з усіх куточків нашої держави. Окрім Хмельницького, у параді вишиванок візьмуть участь такі міста, як Кіровоград, Луцьк, Черкаси, Тернопіль, Ужгород тощо. Показ вишитих сорочок та пасхальних атрибутів організатори приурочать до двадцять першої річниці незалежності. Серед ідейників дійства громадські організації «Столичні ініціативи» та дітище Олега Скрипки етнофестиваль «Країна мрій». Найкращі арт-об'єкти оселяться у Національному музеї архітектури і побуту, що в селищі Пирогове на Київщині. Тож є надія, що невдовзі унікальну хмельницьку писанку побачить уся Україна.